Нафта на городі, голограми на номерних знаках, підземний перехід за три місяці і луцький автоклондайк. Про це і не тільки у черговому випуску телехронології минулого під назвою «Як це було». Минулі десятиліття, люди, споруди, проспекти, парки та сквери і усе таке, яким воно було і потрапило у об'єктиви телекамер та поле зору журналістів телеканалу «Аверс». З вами ведучий Дмитро Ураєв, на календарі друге березня. Голографічне зображення, створене за допомогою лазерного променя, придумав угорський фізик Денеш Габор у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, через чверть століття опісля, йому вручили за винахід Нобелівську премію. Голографічні зображення надійно захищають від підробок банкноти, різноманітні документи, акцизні марки і навіть квитки на концерти чи виставу. Наносять їх і на номерні знаки авто. В Україні, до речі, процес уніфікації номерних знаків і з єдиним діючим і донині стандартом комбінації букв та цифр і нанесеною голограмою розпочався у дві тисячі четвертому році. Тоді очільники Державтоінспекції натхненно повідомляли про те, що номерний знак буде у водія пожиттєвим, себто одним на усе життя. На практиці все дещо інакше, як декларувалось, та все ж просування до світових стандартів пішло, на щастя, лише в одну сторону, тобто в бік наближення. Отже, нові номерні знаки та інші нововведення Державтоінспекції.
Зараз в Україні є п'ятнадцять типів стандартів держномерів. Та вже найближчим часом їх стане майже вдвічі менше. Уніфікувати номери та змінити їх зовнішній вигляд відповідно до європейських стандартів має намір Державна автомобільна інспекція України.
Номерні знаки будуть мати шість, вісім символів, це дві букви, чотири цифри, дві букви. Вони будуть європейського зразка, і номерні знаки будуть е, пожизненні, будемо так говорити. Так як ми маємо ідентифікаційний код, податкова нам присвоїла, це вже нам до кінця життя, так само ці номерні знаки. Ви перший раз зареєстрували транспортний засіб, вам видається цей номерний знак, ви його продаєте, знімаєте з обліку, і номерні знаки зберігаються за вами.
Держномер для разових транзитних поїздок матиме червоний колір. Для автобусів передбачено такий тип знаку, як і тепер, але на жовтому полі. А ще на номерах буде голограма та відмітка про проходження екологічного контролю. Заміна старих знаків на нові проходитиме поступово, але обов'язково вона є для юридичних осіб. Фізичним же знаки нового європейського зразка видаватимуть під час перереєстрації машин. Уніфікують і номерні знаки типу п'ять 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 та сім сім сім, що їх мають автомобілі представників владних структур. Ще одна новина від Державної автомобільної інспекції стосується того, чи мають все-таки працівники автоінспекції право забирати посвідчення у водіїв. У Верховній Раді триста депутатів проголосували за те, щоб заборонити вилучати водійські права на дорозі. Для остаточного затвердження такого положення його ще має підписати президент Леонід Кучма.
Продовжимо транспортну тему. Переносимось у дві тисячі п'ятий рік. Невгамовні реформатори або фантазії на тему транспортного покращення. А ну ж бо вгадайте, у Львові є, у Києві є, у Рівному є, а у Луцьку немає. Поки ви думаєте, скажу, що оте саме загадкове є в проєктному вигляді та з впевнених заяв навіть з трибуни міськради мало з'явитись у Луцьку вже давно, хоча здоровий глузд, мабуть, таки перемагає. Бо, може, і дійсно не варто. Не час і взагалі навіщо? Мова йде про підземний перехід в центрі міста в районі універмагу чи драмтеатру. У дві тисячі п'ятому році тодішні очільники міста навіть назвали рекордні терміни спорудження підземного переходу. Мовляв, три місяці і все буде готово. Тоді ж пролунали сміливі заяви про кардинальні зміни у русі транспорту центром міста. Лучани тоді поставились до таких заяв скептично і, як ми нині бачимо, не безпідставно.
першого березня – дата, на яку заплановано будівництво підземного переходу в центрі міста. Визначений і термін його завершення. Три місяці – саме стільки часу міська влада обіцяє витратити на цю споруду, про що неодноразово заявляв Антон Кривицький.
Термін, я думаю, вряд ли реальний, тому що сам будував і знаю, що це таке. Але якщо це влада запевняє, що три місяці, можемо почекати.
Ну, це то я вже не вірю. <laughs> Оце то я не вірю, що вони за три місяці. Аби за три роки побудували, було б добре. Як би так не тяжко було нам, але пізніше для наших дітей, внуків буде хорошо. Так що мені кажеться, що треба зробити цей міст.
А в таксистів і так його нема, того прибутку зараз. Бо вже мають по дві машини, по три. То маршруток пустили забагато. Та й все.
А як перекриють?
Ну як перекриють, то може будемо їздити.
А вже ж раз будували пішохідний перехід, то, то і відставить, бо багато трубів, багато е, тих о, проводів іде. Де ж тут робити підземний перехід? Тут нема де робити підземного переходу. Тут моста зробити переходного, то набагато вигодніше, ніж робити підземний перехід. Підземний перехід – це є велика ловля для молодіжі.
Хвилює громадян і те, які зміни будуть у схемі руху транспорту. Про ці нововведення міська влада подбала заздалегідь.
Майже весь рух тролейбусів буде із проспекту Волі направлений по вулиці Парковій вниз на Глушець, як в прямому, так і зворотному напрямку. Тобто вулиця Паркова при під'їзді до е, універмагу буде завантажена тільки громадським транспортом, тобто тролейбуси і маршрутні автомобілі, які здійснюють перевезення пасажирів. Буде заборонено рух приватного транспорту та іншого транспорту на вулиці Парковій. Буде частина транспорту направлена з проспекту Волі на вулицю Шопена.
Схему руху пасажирського транспорту в мікрорайонах чиновники обіцяють не змінювати. А от водіям приватних авто проїзд по деяких центральних вулицях заборонять. Ці та інші зміни міська влада обіцяє оголосити в засобах масової інформації.
Днями власники автомобілів з номерами європейської реєстрації пережили етап пільгового розмитнення. Пільгове розмитнення завершилось, і тепер до двадцять третього травня триватиме ще один період лояльності, після якого за нерозмитнені авто буде загрожувати штраф. Ох, чого ми за роки нашого незалежного прогресу не пережили з отими автами, ввезеними з-за кордону. Наприкінці дев'яностих, початку двохтисячних на наших дорогах була просто пошесть транспорту з перебитими номерами двигунів, перевареними номерами кузовів і, відповідно, напівлегальною схемою оформлення не зовсім законно ввезених автівок. Після чого вони по документах ставали законними. Щоправда, ризики були, і часто густо або водії при наступному продажі машини попадали на гроші, або просто під час перевірок на дорозі інспектор оголошував водію: ваше авто, наприклад, в розшуку, чи номери на двигуні мають ознаки підробки. У дві тисячі першому році стався гучний скандал. На всеукраїнському та ледь не на міжнародному рівні система буцімто масового нелегального оформлення авто у Луцьку була названа «Луцьким клондайком». І почалось. Перевірки інспекторів районних та міських відділень, а інспектори своєю чергою взялись за авторинки. При цьому коментувати ситуацію чи відповідати на запитання журналістів даїшники категорично просто навідріз відмовлялись. Офіційно на промовисту назву «Луцький клондайк» інспектори злегка навіть образились і заявили, що то все наклеп і вигадки недобросовісних ЗМІ.
У перші ж вихідні після появи на російському вебсайті Агенції федеральних розслідувань статті «Волинський клондайк» співробітники Державтоінспекції провели відпрацювання на Луцькому авторинку. Перевіряли усі без винятку автомобілі, що заїжджали на ринок, і усі наявні у водіїв документи. Збентежені автолюбителі тільки знизували плечима і готувалися до перевірки. Про те, що волинський варіант легалізації закордонних автомобілів обговорюється в інтернеті, ще мало хто чув, а ті, хто і чув, ймовірно, не подавали вигляду і пов'язували рейд з угонами та новими правилами розмитнення.
То, мабуть, із-за того, що будуть повишатися тарифи на розмитнення автомобілів. І зараз спрос більший став.
Ганяють автомобілі со Щецина, мабуть. Половина із їх ворованих.
Мы даже не знаем, вот люди выезжают, мы даже вот сами выезжали, и нам даже не объяснили причину, почему нас остановили.
А, перевірки, ну я не знаю, може, комусь десь щось бракує. Я так думаю.
А як ви думаєте, саме кому і саме чого бракує?
Ну, хто в нас приймає закони? Ото і бракує, що ж тут <laughs> удивительно.
Ви читали на, вол- на російському вебсайті статтю «Волинський клондайк» в інтернеті? Знайомі з нею?
Это какой-то свежий Все, до свидания.
Чули про неї хоча б?
Мы очень спешим, извините, конечно.
А як ви вважаєте, з чим пов'язана оця перевірка?
Ну, мабуть, завтрашнім днем все.
А вже наступного дня до Луцька навідалася поважна комісія Міністерства внутрішніх справ, що взялася перш за все за перевірку викладених у статті матеріалів про роботу реєстраційно-екзаменаційних відділів. Ймовірно, правоохоронці знали про перевірку і завчасу ретельно до неї готувалися. Щоправда, рейд на ринку з цим не пов'язували і взагалі не розповсюджувались про відпрацювання, а тільки розводили руками та уникали представників преси, які їх надокучливих запитань.
Це проводиться якась перевірка, рейд. Розкажіть нам, будь ласка, що це відбувається? Чого сьогодні стільки правоохоронців працює на ринку? А хороше, по- подейкують такі чутки, що роботу волинських правоохоронців завтра перевірятиме комісія. Наскільки то відповідає дійсності? А чи відомо вам про появу на російському вебсайті статті «Волинський клондайк»?
Я з цим не ознайомлюся, нічого по цьому питанню сказати не можу.
Не чув, мене ніхто не ознайомлював, я не бачив цього.
Я чув, що є інтернет, на інтернет-газеті якісь, якась стаття, але я з нею не знайомий особисто. Що там написано, може, тільки чув на слуху.
А тепер і вкотре про новації, які нам підкидає технічний прогрес, надбаннями якого люди іноді користуються в досить несподіваний спосіб. Нафтопровід – це добре, коли він доставляє пальне з місця видобутку чи виробництва до місця, де його споживають. Але коли у самому найнесподіванішому місці він дає тріщину, вміст нафтопроводу може опинитись, приміром, на полях та городах. І тут аварійним службам клопіт, людям нібито і неприємність, та з іншого боку, якщо у вас прямо на городі замість води в калюжах диспаливо, це неприємність чи, навпаки, несподіваний прибуток. Ну, кому як. двохтисячний рік, лютий місяць, а люди склянками прямо з землі збирають з калюж пальне.
Аварійний вихід із пального з трубопроводу стався у момент відкачування під тиском рештки нафтопродуктів спеціалістами управління «Прикарпаттранснафтопродукт». Біля села Замшани, де знаходиться озеро Любань, диспальне почало витікати з труби і бити фонтаном. Аби не допустити екологічної катастрофи, працівники управління стали відкачувати нафтопродукти, що потрапили на поверхню. Проте, зрозумівши, що самотужки це зробити їм не вдасться, вони дозволили місцевим жителям набирати пальне у ємкості, адже відстань від місця прориву продуктопроводу до місцевого озера сягає кількох сотень метрів. Наступного ранку тут зібралось майже двісті одиниць техніки. Люди намагались вивезти чим більше диспального. За словами очевидців, хтось з чоловіків Необережно кинув на землю недопалок, і через десять хвилин вогонь охопив величезну територію. Місцеві жителі кажуть, що полум'я сягало тридцятиметрової висоти. Відразу ж сюди прибули чотири пожежні підрозділи, оскільки за десять метрів від нафтопродуктопроводу знаходиться газопровід високого тиску. На щастя, пожежним вдалося локалізувати загорання. Працівники управління екологічної і ядерної безпеки зробили аналіз води в озері Любань, оскільки, за їх словами, не виключена можливість попадання туди диспального.
Сьогодні новина, а завтра вже історія. Змінити її неможливо, але порівняти факти минулого і зробити висновки на майбутнє цілком ймовірно. Ви дивились випуск програми «Як це було» – щоденну хронологію минулих подій в репортажах журналістів телеканалу «Аверс». З вами був Дмитро Ураєв. До наступних спогадів.